Ого, десять тисяч гривень! Сьогодні мій день. Сайт виглядає як справжній. Вимагає ввести карту для підтвердження нарахування коштів.
Здорово, друже.
Привіт.
Що робиш?
Та ось мені з невідомого номеру прийшло повідомлення, що я просто так можу отримати десять тисяч гривень.
Ого, сайт виглядає як справжній, вимагає ввести картку для підтвердження нарахування коштів.
То мені потрібно ввести лише дані картки?
Так.
Десять тисяч гривень – це класичний тригер для збору карткових даних.
Перевіряйте дані сайту, якщо домен дивний, це фішинг.
Ніколи не вводь дані карти на сайтах, які присилають з приватних повідомлень.
Знову ніхто не ведеться. Тепер потрібно шукати нову фішку.
Не ведіться на шахраїв!
Не ведіться на шахраїв.
Перевіряй дані та відправника. Ніколи не вводь дані картки. Якщо прийшов код на С М С, не відправляй його нікому.